Зараз я відчуваю, що я знаходжусь на своєму місці. Тобі трошки спереду треба шити. Ти знімаєш?
Да.
Ребятки зараз борються, дуже класна гра, мені так сподобалось. Ми зараз йдемо на день народження однієї кав'ярні. І нам ще дві години до Валенсії. Ми вже на локацію приїхали. Це зараз саундчек Тарабарової.
Підкормили чуть-чуть, да? Я тоже типа поснимаю, такий, а мене колбаса.
Добрий раночок, у нас вже нове е, відео, новий тиждень. Ми зараз йдемо на день народження однієї кав'ярні. Е, там буде музика, я думаю, там буде дуже гучно, але зараз подивимося, мені навіть хочеться кави сьогодні. Тому зараз ми йдемо забирати наших друзів. Ми поруч живемо і направляємося туди. Коротше, я, мабуть, вам вже ставила шматочок цей а, маленький, наскільки там гучно, наскільки багато людей. Я, звісно, думала, що буде багато людей, але не настільки. І, типу, ми вирішили піти просто попити каву в інше місце, бо це було б неможливо. Тобі трошки спереду треба шити. Я там гарно? Ти знімаєш?
Да.
<laughs> Ти зараз впадеш. Блін, тебе треба знімати, а в тебе з собою телефон, давай я візьму, як ти знімаєш.
Ні.
Ось так от йому доводиться мене знімати інколи.
Зі сторони зараз два дебіла з телефонами йдуть.
Один одного знімають.
По вулиці.
Той самий випадок, коли ми вийшли погуляти, а мені дуже сильно хочеться кавуна. Тому взяла з собою. Ось так. Так, у мене є зараз півгодини до того, як ми будемо виходити на зустріч з друзями. Сьогодні у нас така цікава буде відбуватись штука одна, про яку навіть не можу розповісти, тому що я не знаю, не розумію. Щось типу фехтування, але це не фехтування. Коротше, треба зустрітись нам, і ми зрозуміємо, і вже по путі діла, так сказати, зможу розповісти, що взагалі це таке і чим ми будемо займатися. А зараз у нас є півгодинки, щоб прибрати трошечки взагалі в квартирі, тому що мені завжди моя бабуся казала, якщо чисто в тебе на робочому місці, так сказати, так, вдома, на робочому місці, де завгодно, то чисто в твоїй голові. А так як моє робоче місце – це за столом на кухні, це перше, і друге – це в ліжку <laughs> за комп'ютером. Тому, типу, головне, щоб було чисто вдома, тоді буде чисто тут.
Так, і ось така в мене тут чистота вийшла. Я помила весь посуд, прибрала його одразу сушитися, помила плиту. Ну, все, в цілому тут доволі чистенько стало. Це все одно нікуди не прибрати, тому що я тут працюю, ноутбук, я тут сиджу завжди. Головне, що на цьому стулі більше нічого немає. Це подушки на них сиджу. Те, що відбувається тут, його нікуди не прибрати, просто немає місця. І цей самокат також повинен стояти там.
У одного длиннее э, палка, а второй, соответственно, может закрываться и как-то э, сократить дистанцию.
Я нічого не вижу за ней.
На каких-то соревнованиях, либо на... А это я сейчас как бы ожидал, естественно, я закрывался.
Коротше, ця штука е, називається сучасний мечовий бій.
Когда я не ожидаю, ты можешь и с одной стороны, и с другой ударить.
Мені здається, це так правильно, якщо я перевела.
Поэтому мы стараемся вот в равносторонней стойке.
Коротше, цікаво.
Еще выпирает, это он мне помогает наклониться. Да, мы спи...
І ось ця палка, вона, ну, типу, воно так і є в реальній грі, вона, вона так і виглядає.
Нет, спину мы держим ровно, мы полностью туловище наклоняем. То есть, когда мы вот будем просто сейчас тебе показываю, на тебя смотрю, можешь тоже выступить вперед.
Тобто доволі м'якенько, але бити треба сильно, і якщо вас б'ють, то ну, трошечки неприємненько.
Вот, чтобы я, э, у меня была дистанция. Не разворачивайся, а. Старайся держаться ровно. Ну, потому что в теории это, конечно, так можно делать для как раз этих рэперов.
Ребятки зараз борються, дуже класна гра, мені так сподобалось. Ну, типу, воно не супер больно, але не те, щоб ти там нічого не відчуваєш. І такий ось прям ти тактику робиш, типу, в моменті, куди вдарити, де захиститись, як твоя задача там. Є багато правил, але ми вирішили там за одну хвилину, щоб було три удари зробити, або хто більше зробить, типу, за хвилину. Ні, або перші, ось, або перші три удари, типу, хто три найбере, то ти виграв, або за одну хвилину, типу, хто найбільше набере ударів. І, типу, і так класно, і ти розумієш, так, зараз треба ще тут ударити так, і ти, типу, починаєш у себе в голові стратегії попрацьовувати. А я таке так люблю, не знаю, мені так подобається. І плюс це спорт, це класно прям. Боже, мені подобається.
Блокируй. Давай. И ударь. Отлично. Давай еще раз.
Привітик, у нас вже я не знаю, який день влогу, сьогодні п'ятниця. Саша прийшов стригтись, а я його тут чекаю, тому що ми разом на самокатах приїхали. Зараз, поки машини нема, ми передвигаємося на самокатах, або коли є можливість, там з друзями їздимо на машині, наприклад, на падал. І що хотіла розповісти. Завтра субота, для мене дуже відповідальний день, тому що завтра я їду у Валенсію знімати величезний захід, де буде тисяча українців собрано. Буде крутий маркет, взагалі заходи від Славна агенція, це дівчатка, які організовують ці заходи, вони просто нереально крутезні. Зараз, завтра я вам все покажу. Єдине, що я думаю, що цей Vlog вийде трошечки в неділю, але трошки пізніше, не зранку, а ближче до вечора, щоб я все встигла змонтувати. Бо в мене дедлайни по цьому заходу один-два дня, треба максимально швидко всі відео змонтувати та їм відправити. Взагалі у ребят Барберів є таке класне місце всередині під відкритим небом з фонариками, де чоловіки можуть собі покурити, спокійно відпочити, поболтати. Класний фонтанчик. І, звісно ж, тут ця маленька крихітка. Кайф. Добрий ранок. Зараз сім сорок, я вже вийшла на сьогоднішню зйомку, яка буде відбуватись в Валенсії, але більше <laughs> не в самої Валенсії, а за містом. Там буде класний великий простір, де я організовую цю вечірку. Щоб ви розуміли, мені на третю годину взагалі туди їхати. Але туди добратися нелегко, як виявилось, без машини. Ось, тому я зараз їду на трамі до Бенідорма. На Бенідормі пересаджаюсь на інший трам до Кальпи. І в Кальпи дівчатка на машині мене заберуть. І нам ще дві години до Валенсії.
Так що сьогодні дуже насичений день. Не кажу тяжкий, тому що я прокинулася сьогодні так. Треба не забути Vlog відзняти. Сказати, що сьогодні тяжкий день, там сценарій вже в себе в голові роблю. А потім така, блін, чого я собі? Чого я себе не налаштовую раніше часу, що якийсь важкий день? Ні, він насичений, це факт. Але буде легко, <laughs> я сподіваюся.
Да тёлка одна по трансферу, короче, указала по походу неправильный номер телефона. Воно все, и мы э, ну, на почту ей отправили, потому что единственное.
Ми вже на локації. А, блін, мабуть, ці авторські права.
А, да?
Ладно. Ми вже на локацію приїхали, тут підготовка повним ходом, всі готуються, зараз саундчек Тарабарової. Ще до самого початку півтори години, але тут прям робота кипить. Всі готуються, краса зараз буде. Я заряджаюсь оцією атмосферою організації, мені так подобається, що капець. Зараз я відчуваю, що я знаходжусь на своєму місці. Кайф. Помагаємо. Так, обов'язково. Беремо з собою. А ще ці подсолнухи натуральні, просто кайф. Так, я дуже швиденько вам відзніму. Значить, тут є така крута фотозона, там сцена, яка вже зовсім скоро буде Світлана Тарабарова виступати. Тут у нас неосуші з ось такими сушами є. Каса де Украня. І тут є мої найулюбленіші булочки з маком. Так, тут хлопчики кальяни роблять. Ось такі крутезні. А це для мого влогу. <laughs> Дякую. Так, ідемо далі. Далі наші головні партнери — це Алегрія, це по нерухомості компанія. Тут крутезні реберця.
Вот первая, которая выйдет, сразу вас.
Ось так. І тут круті реберця роблять. Офігезно? Bubble tea, український bubble tea. Смачна хата. І майже вже нічого не залишилось. Були варенички, плов, е- різні варенички. Є тільки налиснички залишились. Наші напої, звісно. І чіпсюлечки. Дякую. Дякую.
Вони тут так поснімаю, щоб мене підкормили чуть-чуть, бо я теж типу поснімаю, такий, а можна ковбаску?
Да, да. Да.
Клас.
Це для мого влогу. Це фотограф, який також знімає на вечорницях.
Дуже приємно, Олександр.
Я... Тут був плов. М-м, клас. Так, ми закінчили з вами батути. Дитяча зона, тут ще були аніматори, там купа всього дитячого, ігри. А тут ось такі майстер-класи для діточок. Малювати. Бомба. Футбольчик. Ну просто. Гляньте, які тут спортсмени, професіонали, а там зона для малечі. Зараз ми ще зайдемо, я вам покажу, що всередині. Але ось такі прекрасні прикраси. Я ось так от. Неймовірна ручна робота. Ви тільки подивіться на це. Тут срібло, золото. Класнючі. <laughs> Дякую. Наше світ. Трошечки прервемось. Світлана Тарабарова вже тут.
Тому що світло у кожному з нас.
Я вибачаюсь, я вже не знаю, на чому я там зупинила, наскільки там все було <laughs> весело, я не знаю на відео. Я вже е- виїжджаю до Аліканте, зараз з Валенсії. Повинна була їхати поїздом, але щось, типу, у них там все перекрито, все щось робиться, і їду на автобусі в ітозі. Так що через дві годинки я вже буду в Аліканте, десь в дванадцять і в дванадцять тридцять ночі десь приїду додому тільки. Мені дуже сильно сподобався цей захід, сама організація, я, мабуть, не закінчу це казати. Дівчатка просто умнічки, супер молодці. Я безмежно рада, що в мене була змога там познімати. Познайомилась з багатьма людьми, крутими, з бізнесами. І це дуже сильно допомагає мені в моїй роботі як контент-мейкера в, на Коста-Бланкі, навіть так скажу, тому що вже не тільки на Аліканте працюємо, тому безмежно рада, що була там, супер втомлена. І всім дякую, хто подивився це відео. Всім па-па. До нових зустрічей!